Чи знали ви, що один філософ зміг об'єднати віру та розум, а інший змінив хід науки, спостерігаючи за птахами? Давайте розберемося, як середньовічні та ренесансні мислителі вплинули на наш світ. Привіт, друзі! Сьогодні ми поринемо в подорож крізь час та простір, аби зрозуміти, як ідеї, що здаються далекими, формують наше сьогодення. Але спочатку ось вам загадка. Що об'єднує кота, який сидить у коробці, та філософа, який намагається довести існування Бога? Відповідь в кінці відео. Сьогодні ми пройдемо через 5 великих тем, що охоплюють період від середньовіччя до просвітництва. Здається, вони складні, але не хвилюйтеся, ми розберемо все крок за кроком. Полеміка реалізму і номіналізму у середньовічній філософії. Ці філософи сперечалися про те, чи існують загальні поняття в реальності або лише в нашій голові. Вважаєте це неважливим? А тепер уявіть, що якби вони не дійшли згоди? Сучасна наука могла б виглядати зовсім інше. Реалісти вважали, що навіть такі поняття, як крутість, можуть мати реальне існування. Як би це вплинуло на соцмережі? Антропоцентризм та гуманізм епохи Відродження. Відродження перенесло фокус Бога на людину. Філософи того часу, як от Макіавеллі, підкреслювали значення людської волі. Макіавеллі порадив правителям виглядати милосердними, хоча насправді такими не бути. Це як сучасний політик, який обіцяє багато, а робить мало. Натурфілософські ідеї епохи Відродження. Джордано Бруно, Коперник, Кеплер та ЛеонардодаВінчі розширювали межі нашого розуміння світу. Вони заклали основи сучасної науки. ЛеонардодаВінчі залишив понад 7 тисяч сторінок нотаток, що містять не тільки наукові ідеї, але й кулінарні рецепти. Геніальність іде через шлунок. Проблема субстанції та методу пізнання у філософії нового часу. РенеДекарт сказав своє знамените «Я мислю, отже я існую». Це висловлювання стало наріжним каменем для всього модерного філософського мислення. Декарт, кажуть, працював лежачи в ліжку. Хто знає, можливо, в такому положенні народжуються найгеніальніші ідеї. Отже, від абстрактних ідей до наукових відкриттів, усі ці філософські школи вплинули на наше сучасне мислення і науку. Філософія – це не лише сухі теорії, а й підґрунтя для реальних змін у світі. Підпишіться на канал і поділіться цим відео з друзями. А тепер відповідь на загадку. Кіт у коробці – це експеримент Шредінгера. А філософ, який доводить існування Бога – Ансельм Кантерберійський. Дякую за перегляд, побачимось у наступному відео.